Всім ранку. Я дуже вдячний вам за те, що ви дивитеся мій канал, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Дуже-дуже я вам вдячний, благо дарую дуже-дуже величезне. Дивіться, сьогодні почнемо так зразу з Конституції. Але раджу, хто не бачив першої частини про Т Ц К, про хто наші президенти, обов'язково подивіться першу частину, тому що там вся суть сьогодення. Інакше ви не зрозумієте, в чому, в чому взагалі діло, в чому справа, що робиться. Ну, хто зрозуміє, той зрозуміє. Там же як для дітей показано все. Так що обов'язково подивіться першу частину і зразу на другу переходьте. Дивіться, всі кажуть, що нас зобов'язує закон, ми зобов'язані йти воювати, стріляти там. Ну, одним словом, решта, хто не йде, той сикун, скажімо так. Тепер дивіться, яка там стаття, шістдесят п'ята Конституція. Одна стаття є зі всіх просто законів, зі всієї Конституції, зі всіх кодексів. Одна стаття, шістдесят п'ята. У мене є Конституція, бачите, в телефоні, і раджу вам собі скачати, і все під рукою є. Дивіться, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Ну, є обов'язком громадян України, так, захищати, захищає свій дім, свою вулицю, своє місто, як треба. Захищаємо, а як інакше? Обов'язок? А де тут пише, що я маю приймати участь в бойових діях, йти, когось вбивати? За гроші чи не за гроші? Коли я схочу, то є мій обов'язок. Коли я схочу, я буду захищати. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Відбувають військову службу, так? Хто йде служити, хто хоче, то йде служити. Хто не хоче, то не йде. Служба контрактна армія. Що ще не зрозуміло? Чому ви спите? Все. Захист вітчизни. Що таке вітчизна, я не знаю. Я розумію, батьківщина, родина. А що таке сім'я, а що таке вітчизна? Напишіть мені, може хтось скаже, розуміється, розкладе по, по буквах, по складах, по буквиці. Одним словом, отак. Так що слухаємо далі, дивимося, вчимося разом, розвиваємося. Не тільки в правознавстві, треба дивитися все. І історію, і географію, і конспірологію, і навіть про космос. Я коли знімлю відео, дуже цікаве, також вам відкриються очі, як нас дурять. Там взагалі там брехня дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, то таке. Зараз ми говоримо про реальні речі, про Т Ц К, про президентів. Дивіться далі. Приємного вам перегляду. Підходять до вас. Хоча я ще раз вам кажу, коли у вас буде сила, вас будуть минати. Ну, поки що най буде, є така ситуація. Підійшли, ми хочемо з'ясувати вашу особу. Перше, ви мене обіжаєте тим, що ви мене називаєте особою. Особа то є щось невизначене. Ви бачите, хто перед вами стоїть? Ні, ми не бачимо, ми хочемо з'ясувати вашу особу. Ви зобов'язані надати документ. Документів з собою не ношу. Не зобов'язаний. Ну просто не зобов'язаний. Ви знаєте, що військовий стан, військовий стан введений вже який раз? Четвертий. Незаконно. Без підпису, без нічого. Та навіть з підписом, хоч з печаткою, хоч там, і може раз тільки вводитися.
Ну, вони вже розуміють, що, знаєш, попали на якогось, блін, трошки, знаєте, не підходить їм такі, одним словом. Ну, але відступити також так просто не можуть. Покажіть свій документ далі, покажіть свій документ. Ну, хто, хто питає, поліцей питає, не буде поліцай. Поліцай, навіть якщо він би вже, якщо би ви вже навіть і дали йому свій паспорт там, чи якесь там посвідчення водія, не одним словом засвідчили свою там фізичну особу, він ніколи не має права передати третій особі. Тобто тому, що ходить в камуфляжі. Ну, ні в якому разі він не може передати. Вони там ховаються, ми не передаємо, ні, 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 ні. <clears throat> То є раз. Ну, якщо вже навіть передали, він не має права. Ви його зразу кажіть, написав, чи там подивився з моїх рук, все. Хоча то є вже дурня, якщо чесно. Ніяких документів. Ну, можна ще такий є спосіб, дивіться, такий лайфхак, скажімо так. Ви кажете, я документи з собою не ношу, вам потрібне моє ім'я і прізвище. Ну, пишіть, ви можете любе сказати. Князь Святослав. Ну, то буде дуже підозріло. Там фамілія, прізвище моє король, король Іван. Він пише там король, знаєте, Іван. Знаєте, є вам повістку. Там, де ви хочете розписатися, можете розписати, можете не, то є розпис, то є автограф, то є по вашому бажанню. Він відідре, вам дасть повістку, собі бере там, де ви маєте розписатися. Ви кажете, я не розписуюся, автограф не ставлю, це коштує дорого, це є мій витвір. Я просто так його не даю. Він там може не розуміти, хтось же попадав на таких, розуміє. Вони ж теж не, знаєте, там ж не ходять самі якісь, знаєте, тупаки. Просто їм платять зарплату, і вони мають на день роздати, наприклад, я таки чув, вісім повісток. Кожен має принести вісім повісток. То той самий РЕС, той самий газ. Я знаю дуже добре, бо моя чуть не вся родина близька працювала в РЕСі все життя. От. І їм казали, де йти, куди йти. Начальник знав навіть, що там не треба, там його друг живе, але найдуть, його трохи пострашать там. Акти, акти, кожен місяць треба акти, ви що там спите, що? То саме поліцейський, то самісінький, йому треба акти. І коли ви чуть-чуть починаєте відстоювати свої права, зразу вони нападали, знаєте, пам'ятаєте, машину, двері виламлювали. Зараз практично такого нема. Вони вже також трошки їх вже, вже не такі недолугі, як були. От, і вже розуміють, ага, знов ті люди, знов та людина, блін. Ну, ясно, так просто відступити він не відступить, трошки там буде борикатися, але якщо ви будете стояти з твердим духом, знаєте, таким, без ніякого страху, Хоча страх виробляється все одно, адреналін виробляється, знаєте, навіть бачучи їх, то вже неприємно стає. От. Це такий, ну, такі поради легенькі. Тепер дивіться далі. Якщо вже, ну, я не знаю, ну попалися такі, що просто, ну, блін, привезли вже вас. Ви їдете собі в Т Ц К туди. Нема нічого страшного, вас не заберуть зразу на війну, вас не заберуть нікуди, вас відпустять додому з тою повісткою, з тим всім. Чи навіть ви там розписалися, чи не розписалися. Най буде, попалися, ну повні вже, знаєте, повість. День пройшов, а повісток не роздали. Ну, блін, а тут де, блін, йди сюди. Привезли вас туди. Ви кажете, давайте покажіть мені ту повістку. І на повістці є печатка кругла. На печатці є код, є Д Р П О. Ви берете той код і дзвоните в Міністерство юстиції, якщо зараз воно відповідає. Не знаю, бо кажу, я дзвонив скоріше, десь навесні, не відповідали. Казали, що в цілях безпеки ми зараз не надаємо таких відповідей, хіба пишіть запити. Ну, ми вже писали запити. Нічого з того не вийшло, нічого. Все мені то не цікаво, ті запити, то все зараз чесно. Одним словом, ви дзвоните або в Міністерство юстиції, я знайду номер, тут вставлю, або ЮКонтроль. Вони відповідають зразу. Не треба там нічого себе називати, нічого. Вони, жінка підносить, дівчина, приємний голос, що вас цікавить? Ви кажете, хочу знати по коду Є Д Р П О, що за організація. І ви диктуєте ті цифри. Там вроді вісім цифр, чи стільки, не пам'ятаю. Продиктували, і вони вам зразу скажуть, так як от наше Т Ц К, я дзвонив прямо при працівниках двох ну, працівників Т Ц К, і було куча поліції біля мене. Тернопільське там, то був рейд, я знімлю про то відео, досить так цікаво. Кажу, мене в наручниках привезли, я там трошки, так знаєте, скакав до них, боролися ми. От. І при них на гучномовець включаєте і дзвоните. І жінка вам відповідає, такої організації нема зареєстрованої. Що це означає? Що їх просто нема. Просто ну, ну не існує. Просто банда збройне угрупування. Якщо вони ще при зброї. Просто ті, що мене, до мене приходили, давали мені повістку, вони були без зброї. Ну, напевно, не знаю, що так. <clears throat> Я кажу, вам повезло, бо зараз ми би визвали С Б У, і ми би спиталися, хто ви такі є. А вам повезло, що ви без зброї. Ви навіть не збройне формування, ви просто в камуфляжній формі розносите якісь папірці такі нещасні, що я його два рази зложив, блін, поки додому туди-сюди в кишені, то постаралися всі цифри і букви там. Добре, що та печатка ще лишилася. От я десь його загубив свою повістку. Мені повістку дали і просили розписатися. Кажу, ні, не розписуюсь. Як то так ви не розписуєтесь? Кажу, ні, не розписуюсь. <laughs> Я автографа я не поставлю. Та як то так? Я кажу, отак, отак, отак.
Розумієте, то не є, щоб там, о, він сволоч, може мені зараз там писати, ухиляється від служби, він зобов'язаний, військовослужбовець, військовозобов'язаний. Хлопці, кого захищати і від кого захищати? Як вже солдати там на передовій розуміють, що президент їх має глибоко в тому місці, бо він не нашої раси, і каже, і вас під'юджує, під'юджує саме слово Юда, іудейська віра, Іуда. Бачите, від чого пішло слово під'юджувати? Під'юджує вас. Ми будемо битися до останнього українця, до останнього слав'янина. Ми чи вони? Вони будуть битися. А ми б'ємося, та, до останнього. Виїхало вже десять мільйонів. Мільйон загине, певно. Ще вийде десять мільйонів. Війна та скоро не скінчиться, хлопці. Ви собі думаєте, що такого вже, от вже, от пам'ятаєте, як говорили в перших днях? Та ще от трошки, та вони вже ослабли так. Військами розбили, все, та то слабенькі, вони навіть не мають чим їхати, чим літати, там дерев'яні вертольоти в них, танки взагалі там з Першої світової ще. От так нам президент розказував. Де ті слова є? Чому не закінчили так за три дні, як казали? От ще от тиждень, ще от трошки, все, до квітня, ой, вже до червня, ой, вже до вересня, ой, ну, двадцять четвертого лютого все, якраз точно, двадцять четвертого лютого минуло легенько, так ніхто <laughs> нічого навіть не згадав. А чого ж мала вже війна закінчитись? Хлопці, хлопці, які ви наївні. Люди добрі. У мене був документ, який я не пам'ятаю, чи я його знайду, де писало, коли розвалився був Союз, то то самісіньке, то був траст на, вроді, він був на сто років, з двадцять другого по двадцять другий, але його розвалили скоріше. Зробили собі такі фірмочки, там, Білорусію, Україну, Казахстан, корпорації, одним словом такі. І той траст знов на тридцять років підписаний. Тобто з дев'яносто другого по двадцять другий, там того року він скінчився. В січні, там вроді, тридцять першого січня. От. І зараз нова робиться країна. То не конспірологія ніяка. То саме було в дев'яностих роках, на початку дев'яностих, коли розвал Союзу був. І там був такий документ, я десь мені попадався, на перехідний період з країни з одної на другу, щоб перейти, дається три-чотири роки. От. Рік вже ми колотимося в тому. Ще як мінімум два роки. Так що когось, якщо в когось є надія, що от вже, от вже, от ми, от і ми їм дамо, і вже, от вже. Ні, ніхто вам не дасть. Буде доти, доки вони захочуть. Вони будуть тих послаблювати. Якщо ті слабші, тим допомагати. За границя, за границя нам поможе. Пам'ятаєте, Остап Бендер казав. Знову, хто трошки слабший, йому раз дали десять танків, все, втішуться. Ті слабші, тим дали. Поки себе не виб'ємо самі. Самі між собою.
Думайте самі, то не моя думка. От, коли ви то будете все розуміти, до чого я то веду, у вас навіть совість буде чиста. Куди йти воювати, за чим йти воювати? На то має бути армія. Якщо вже хочуть воювати, на то має бути армія. Президент коли казав, коли було друге інтерв'ю, Т С Н в нього брали вдома, можете знайти собі інтерв'ю Зеленського вже під час війни, вроді, та, рік тому десь, трошки менше, ніж рік. Було до президентських виборів ще таке гарне інтерв'ю, я сам повірив, просто я голосував, чесно вам кажу, всіх агітував. Ой, ну то таке. Я і зараз не маю проти, він просто грає роль, він, самі бачили, хто він є, з ким він дружить, кому що підписує. Така його роль. О, а так в нього, я бачу, і мама, і батько прекрасний там чоловік, може, ще прекрасні люди. Ну так попало. Якби не він, то хтось другий. Як не Путін, то хтось другий буде. То не важно взагалі, хто президент. Вони є пішки, звичайні виконавці. Путіна обов'язок винищити Росію, спояти, села знищити. От і все. Тепер на нас, на Україну, звільнити територію. Для кого, ви самі знаєте. Бачили. Дивіться на ту тему, є багато відео, дуже багато є. Відкрийте свої очі, так вже не будьте впертими. Подивіться. Блін, що ж робиться? Йолки-палки. От воно що. Я кажу, вже нарешті, якщо солдати з передової розуміють, що їх просто кинули. Ви зрозумієте одне, якщо ви йдете на війну, ясно, що йдеться за гроші. Тому вони гроші платять, щоб вас підбадьорити, знаєте. Зараз я скажу ще. Якщо ви йдете на війну, якщо вас висилають на війну, ще коли, знаєте, в кіні Рембо, я тут побачив в першій частині, це є друге. Кожен солдат то є гарматне м'ясо. Він є, його туди послали, щоб він назад не вернувся. Якщо він вертається назад, то є проблеми. То є проблеми. Треба йому пільги якісь давати, операції, якусь інвалідність, там протези. Мороки з ним, всякі там, знаєте, сім'ям допомоги. А ліпше ж він не вернувся. А ще ліпше пропав безвісті. То взагалі там просто вже нічого не треба, нічого платити. Пропав, може, коли знайдеться. От, коли ви то всі зрозумієте, і ті, що хочуть воювати, і ті, що йдуть за гроші, і ті, що дійсно вірять, що воно щось дасть, що ти вб'єш там десять москалів і від того зміниться ситуація в країні, економіка виросте. Ну, блін, я не знаю.
Думайте самі, це все дуже просто. Ну, то не моя, ще раз кажу, то не моя думка, то не мої якісь фантазії, кажуть, ну ти фантазер, там мені написали. Ні, я не фантазер. Все сплановано наперед, я вам покажу документи, які я вам покажу. Бо я вам вже показував, точніше. Два, два місяці ще до війни все зналося. Та й, і рік зналося, і два, і п'ять. От. Хтось мене там казав, що на йому прийдуть там. Хтось писав щось таке, не пам'ятаю. От. Ес бе у до мене приходили, я вже розказував. Поговорили з ним, поспі-, з ними поспілкувалися. Вони побачили, що я не несу ніякої загрози, нічого такого я не розказую, я просто от речі розказую, які є в інтернеті, в вільному доступі, на сайтах, відео. Я не вишукую щось, нікого, нікого не агітую. Я, боронь Боже, щоб я сказав, там, не йдіть, не йдіть, там, не платіть за то-то, за то-то, не йдіть там когось там стріляти. Ні, я такого не сказав. Я просто вам кажу, просто даю, як кажуть, їду для роздумів, так, як то буде по-українськи, піща для розмишлень. В'їлося, блін. Ну, одним словом, думайте самі. Тепер дивіться, пару слів ще розкажу про себе, тому що кажуть, що думають, напевно, що я якийсь там, знаєте, колаборант, сепаратист. Я є українець набагато, напевно, що справжніше, ніж, ніж ті, що там щось думають не то. Дякую всім, хто мене підтримує, але є і різні. Я, я не обіжаюся, ще раз кажу. Так має бути. Просто розкажу пару слів про себе, розумієте, я виріс в родині, в сім'ї, <clears throat> в родині, де, значить, е, мій дідусь, от де зараз я живу, він був засуджений в дев'ятнадцять років, як ворог народу, в дев'ятнадцять років на двадцять п'ять років. На Воркуті просидів сім років, вроді. Тоді Сталін помер. На Воркуті народилася моя мама, можна сказати. Під час того, як діду туди бабуся їздила два рази до нього. Їздила вже потім як помагати, просто на роботу. Потім Сталін помер, вони приїхали сюди. Хоча їм там казали, що можна лишитися, зарплата там величезна. Ну, хотіли всі на, на батьківщину, так як і зараз. От. Моя хресна засуджена була на п'ятнадцять років, відсиділа вроді вісім років. Теж в той час, коли Сталін помер. От. Я ріс в дусі такому, щоб ви знали, що ми співали гімн України. Я ще був малесенький. Ну, не знаю, в якому я класі, бо, напевно, в першому. До нас приходила сусідка, її вже нема зараз. Вона була провідниця, хто, <laughs> хто, хто знає, хто пам'ятає, хто буде дивитися то відео. Жила по світі провідниця, і вона, ну, така була також, така, знаєте, українка дуже. Націоналістка, колись таке було слово, зараз воно якесь вже таке, знаєте, страшне. От. І вона співала. Ми не знали навіть ні слів, ні мелодії, а вона вже співала нам «Ще не вмерла Україна».
Гімн, ясне діло, бажано би, я би хотів його краще, слова там в ньому, там, ну, про гімн говорити може. Схочете, колись поговоримо. Він зовсім він не несе позитиву, не несе світлої енергетики. От, ну, не буду, щоб не говорили, що я вже ще й проти гімна. Ні. Думайте самі. Просто прочитайте собі гімн. От, значить, про себе. І в дев'яності роки, тільки вісімдесят дев'ятий був десь рік вже, коли я тільки взнав, як виглядає тризуб, я вже малював його. Синьо-жовтий прапор я побачив перший раз в Львові ми були. Я вже значки робив, тут, знаєте, собі чіпав, то вирізав з кольорового паперу синій, жовтий, клеїв на якийсь там другий значок, на, ну, якийсь там любий, там якусь машину чи на що. І ходив з цим значком. Мама ще сварилася на мене, боялася, каже, вважай, тут тільки, тут то був дев'яностий рік, дев'яносто перший, вісімдесят дев'ятий. Я Україну сильно любив, я ходив на ті всі процесії, знаєте, як відновлювали, відновлювали каплички, церкви, посвячували всі хрести. Тоді, знаєте, така свобода стала, ми думаємо, що ми заживемо. А ми так, а то були ілюзії, такі самі, як зараз. От, от ще трошки переможемо і цього Путіна на гралі і будемо жили супер. <laughs> Ні, хлопці, не хочу вже вам дулі більше показувати, бо люди добрі, думайте самі. От, я пару слів про себе сказав, так що я є українець, я люблю свою країну, свій край, Україну як край, розумієте, батьківщину, род свій, родину. Но воювати за депутатів, за Верховну Раду, за расу, яка почала, не слав'янську, яка почала оцей весь спектакль, справжній спектакль з жертвами, з вбивствами, з вогнями, з ракетами, все як має бути. Я за них воювати не піду, чесно вам кажу. Хочете, йдіть, я нікого не намовляю. От, пару слів про себе я сказав. Ім'я моє Олег. Якщо бо хтось хоче звернутися, там написати щось. Олег мене звати. Не звати, а ім'я моє. Ніколи не кажіть мене звати. Я сам приходжу. Звати можна котика, собачку, а я є власник імені Олег. Живий мужчина в статусі людини. Отак. Запам'ятайте собі ці слова. І також так, коли вас будуть казати, як там вас звати, особу, ви не особа, ви є мужчина. Ви що, не бачите? Особа – це не определенне щось, ліцо, як в русській мові. Ліцо. Вже воно. У нас вона особа, там воно. Ні, має бути мужчина. Що не видно, що я мужчина, що штани ще скинути, чи що? Жінку, жін, по жінці теж видно, що вона жінка. Ну як вона може бути особа? Особа то може бути щось далеке, так знаєте, десь там не видно, де воно там якась особа вон ходить. Можна так сказати, якась особа, навіть непонятно, чи то людина, чи то медвідь на двох лапах ходить, там якась особа, там десь далеко. О, можна так сказати, це не обідно. Ну коли вже метр від мене стоїть і він каже особа, ну то знаєте, хочеться дати в морду, то є обіда. Ти що, не бачиш, що я мужчина?
Ще й в статусі людини. Все, розмова закінчена. Які документи? Документи є зразу, ага, громадянин, а, громадянин наш фізособа. Я вам зараз ще раз вставлю той фізособа, громадянин, громадянин, фізособа. Одне з другим, як сіамські близнюки. Так що всіма силами документів не показувати. Ви думаєте навіть собі якусь, якесь там, кажуть, прізвище, скажіть спокійно, смійтеся. Не знаєте, серйозні, а ви до них шуткою. Прийшли цигани, щось просять вас там, та йдіть, що ви, блін. Я не маю часу з вами. У мене діла є свої з вами, блін. Одним словом, отаке получився такий ролик. Не знаю, чи він вам щось поможе, чи не поможе. Може, зараз в кінці ще вставлю якісь пару паперових документів, там, щоб ви собі подивилися, почитали. Я ще раз кажу, роздруковувати, не роздруковувати, робити запити. Для чого воно вам? Якщо нема ні Т Ц К, ні податкової, мало того, суда нема. Я другий раз знімлю відео про суд, вже нарешті змонтую відео про те, як нас пов'язали були менти. От. Потім був суд ще недавно. Жаль, нема відео зі суда, я не хотів знімати. От просто не хотів того, знаєте, того цирку. Я маю аудіо, може якісь там вирізки повставляю, такі, поставлю навіть фотографію судді, може, якщо знайду десь її. От. Одним словом, на все добре. Нікого не бійтеся. Ви є люди. А вони прийшли на нашу землю, постворювали такі адміністрації маленькі. Дивіться, так би, знаєте, ви йдете по вулиці, і от в сусідньому будинку хата, і там на вивіска. Державна служба «Б'єм в морду» називається. Ви, ви підходите до них, вони вам раз в морду пішов далі. Ну, мушу, ну то державна, державна. Йдемо далі. Там. Служба державного, державного, що можна написати там? Ну, доїння, стриження бороди. Мушу йти постригти бороду, бо не можна з бородою ходити, як колись робив то Петро Перший. От. Цікаво, подивіться про Петра Першого і про бороди, там є відео в Ютубі. Далі йдете, знову якась там служба, знов служба, знов служба. Але ви можете їх послати і йти собі далі. Вони вас кажуть, йди сюди, ми вас в суд подамо, йди сюди, ми маємо тобі там то-то, то, йди сюди, штраф вже маємо тут написано, все, йди сюди, тільки треба з'ясувати вашу особу і фамілію твою тут, давай сюди, ходи сюди. Ні, хлопці, я йду далі, я не маю коли з вами. Ви є ніхто, і звати вас ніяк. Розумієте? Я йду собі далі з високо піднятою головою.
Без страху, без. Отак, його нема того слова. Хоча і мені страшно. Не думайте, що я без, безстрашний. Ні. Страшно, адреналін, адреналін виробляється, знаєте, при такому. Одним словом, наговорив я, набалакав багато. Всім дякую. Підписуйтесь. Підписуйтесь, для мене то є великий стимул. Ставте лайки. А якщо ще хтось коментар написав, то взагалі молодець такий, що просто мені, ну, надзвичайно приємно. Я читаю і кажу до жінки, дивіться, які, які теплі слова люди пишуть. Жінці аж заздрісно, знаєте. Кажу, тебе так не хвалять, і я мушу їх хвалити тепер ще більше, ніж я хвалив. <laughs> Так що завдяки вам. Вдячний безмежно. Гарного вам дня, гарного вам ранку, доброї ночі. На все добре.